Який, Катюш, мед?
Давай.
Ідеально. Ще й вітер пахне.
Пахне вітер?
Да. Медовий вітер.
Угу. Медовий вітер, каже Катя, да, Катрусь? Я її чистила, я вже скільки її з'їла. Вона мені так уже ж не лізе, але ж вона така смачна. Все одно запихаєш. І особливо хочу захоплення ви, прям висловити сорту Амі. От. Доброго дня. Ми сьогодні на пасіці. І ось прийшли в гості до таких бджілок, які дуже потрудилися і наносили меду. Мед із акації. Оця частина вулика називається магазин. Її зазвичай чоловік достроює. Тоді, коли хороший медозбір. Це, мать, так всі пасічники роблять. А був в цьому році медозбір дуже гарний, тому що акація цвіла як ніколи, довго, їй ніщо не зіпсувало, ні холодний дощ, ніякий дощ, бо після дощу вона часто скисає. Температури не було високої, під час якої висихає прямо нектар. Висихає чи що з ним робиться, як висока температура?
Бджоли не можуть.
Бджоли не можуть таку жару брати. Зараз він витягне рамочку, подивимося, яка красота. За, скажімо так, запечатали рамку повністю. Майже до кінця. Працюють якраз, допечатують. Є відкриті ще соти. Ой, яка. Та, сердяться.
Не дуже.
Не те, щоб я дуже бою... А що це таке велике? Ото велике.
Трутень.
А, то трутень. А я думаю, чи не матка. Чи матки ж тут не повзають, да?
Матка внизу, там де розплод.
Ага.
В магазині розплода нема.
А, магазин тільки для меду. А ці маленькі бджоленята, тобто розплід, він внизу вулика. Там таке гніздо так зване, да?
Да.
Угу. Красота. Красота. Так що ми в ящик, да, складаємо? Я йду. Просто не хочеться ходити напухшою. Не так, щоб я боюсь дуже укусів, як не хочу бути пухлою. Особливо на за лице боюсь, щоб не вкусили. Та й взагалі неприємно, воно ж напухає завжди, в мене завжди і больно.
І больно.
Ой, вже вкусила. Це вона почне тепер на мене нападати, да?
Не обов'язково.
Не обов'язково? За руку вкусила. Я от запах можуть напасти. І ось оцей...
Ти стоїш напроти льоту бджол.
А де в неї хлют?
Ось що летять у ті вулики.
Господи, а де мені стать?
От там коло дверей.
Так я ж там уже стояла, і вона мене там укусила.
Так ближче до дверей, ти ж аж сюди підійшов.
А, добре, ну тоді я збільшу так. Як він навитягає повну ту коробку таку.
Щас. А! Та що ж вони всі на мої руки лізуть?
Стань ближче в сарайчик.
Ага, ясно.
Тобі ж можна і витіль знімати.
Та можна. Тільки чіткості такої нема. Ну нічого.
Ну, да.
Зараз я покажу, як я їх буду е, розпечатувати, знімати ці кришечки в кухні, бо ми ж будемо цей мед викочувати із рамок. Мед дуже класний, він зрілий-зрілий. Він густий.
Ну, важко.
Викачується важко, тече довго, але не кристалізується. Бо акацієвий мед, він не кристалізується. Можливо, з часом, з роками, чи я знаю. Якщо туди потрапляє якийсь, наприклад, мед із фруктових дерев. Ну, що весною, що весною цвіте перед акацією? Фруктові дерева. Там, можливо, з клинка вони беруть мед, нектар. Не хоче балакати. Не чує, мабуть.
Беруть.
Ну, які там весняні в нас квіти? Ну, фруктові дерева в основному. Пізніше починає цвісти рапс, якщо його десь хтось посіяв. Ну, у нас рапс був так далеко, що їм більше п'яти кілометрів від нас.
Ну що я поставив в магазини, коли вже ціла акація, тільки цвів рапс.
Ще...
Так що в магазинах чистий акація.
В магазинах точно чистий акацієвий мед. А раптом він випадково і потрапив, то це він потрапив тільки, можливо, всередину, вниз в вулик. Тому ми його трошки залишимо, хай він постоє, подумає. Якщо він планує кристалізуватися, тоді воно покаже тижнів через два. А цей мед чиста акація. Замовників у нас достатньо. Ну, раптом залишатиметься, то, будь ласка, звертайтесь, дуже якісний мед. Люди дуже його люблять через те, що він не кристалізується. Хоча корисні властивості має будь-який мед. На дно вже помаленьку починає стікати мед.
Медовий вітер. <laughs>
Угу. Медовий вітер, каже Катя, да, Катрусь?
Да.
Угу.
І ще й вітер пахне.
Пахне вітер?
Да.
Зараз буде твоя черга крутить. Ну, ж там уже натекло вже.
Де крути? Іди сюди. Давай. Не бистро, потихеньку, отак, хорош.
Молодець.
Крути, крути.
Отака роботяга. Мед викочує. Молодець. Ох, і сили багато, да, Катя?
Давай. Будемо витягувати рамки. Що, медом і руки вже?
Да, вже так доходить потрошку зірочкою до краю, до цього. Так, що в нас вийшло?
Получилося, що мед залишається потрошку, бо він дуже густий. Зрілий, зрілий такий.
Я бачу вже там мед.
Бджоли вже прям вибрали.
Я бачу вже там мед.
Ти вже бачиш, так? Угу.
Менше кусочок.
Я бачу вже там мед. Ідеальний мед.
Який, Катюш, мед?
І- Ідеальний.
Давай.
До речі, чуєте, мед з акації співає.
Все, закривай.
Ого. Ого. Цікаво.
Дай Каті, хай попробує.
Катін.
Я подивлюсь просто.
Давай попробуємо Катін пальчик. Угу. До речі, остання полуничка, останні збори. Для себе тепер заготовочки роблю. Зірвали. І ще, про що хочу сказати. Поки я її чистила, я вже скільки її з'їла. Вона мені так уже ж не лізе, але ж вона така смачна. Все одно запихаєш. І особливо хочу захоплення ви, прям висловити сорту Амі. От люди добрі, ну наскільки класнючий сорт, що врожайний безбожно цвів, як на клумбі. Тобто врожай дуже великий. Вона яскраво має такий червоний калиновий колір. Колір манікюра такого червоного. Не вишнева, а іменно якраз така вона гарного такого червоного, світло-червоного кольору. Але ж солодюча. Оце зараз вона, вона ж і не мала. Дивіться, яка це останній збір, а вона не мала. До мене на такі останні ягоди, я там п'ять кілограм останні зібрала людям, і якраз саме цього сорту. Бо його найбільше осталось. Він найраніше почав достигати, хоча всі сорти класні. Бріла вообще бомбочка. Ну, я говорю ще за Амі. Прийшов забирати там хлопчик свою полуничку п'ять кілограм. Ой, каже, така вона велика. Кажу, та ні, зовсім вона не велика. Це навпаки, якраз одна з останніх маленька. А яка ж це вона була велика? Ну, кажу, така, як твій кулачок була. От. І дуже смачна. От дуже смачна. Ось, наприклад, вона. Ось, бачите, така вона. Це невеликі вже такі ягоди. Всю роту кинула. Оцей присмак, аромат. Ну, що солодка, то я вже й не говорю. Кислинка така класнюча. Якийсь аромат. До речі, не можна сказати, що так вона просто однакового смаку вся. Одна має якийсь, наче щось, наче в кожну ж щось потрошку додають. Як, як в цукерочках, отак, асорті якесь. Цукеркове асорті. Хотіла таку оду сорту Амі. У мене його, правда, найбільше, бо він дуже гарно розмножується. Я багато дуже ставила стаканів. І касетку я з нього робила.
І Амі в мене найбільше. Це дуже, дуже гарний сорт. Тому, хто хоче в себе розмножити, він дуже врожайний, дуже смачний, дуже великий, до останніх ягід. Не такий, щоб дрібнюсінький. Ну, звичайно, треба полив і підживлення. І обробіток, це святе, це все потрібно робити. Саме нічого не ростиме. Хто бажає придбати розсаду полуниці або мед, ви можете зателефонувати за телефоном, який я прикріплю в першому коментарі та в описі під відео. Всім благополуччя, миру і, звичайно, задоволення від праці.